Всім доброго дня з прекрасного міста Едмонтона. І знаєте, сьогодні просто чудесна та чудова погода, знову зима, знову слизько на дорогах і скоро буде ще холодніше. Я не можу дочекатися, бо я просто обожнюю холодну температуру. Я завжди знімаю відеоролики майже в футболках, і це дійсно класно, це дуже добре бути загартованим. Дякую, друзі, що продовжуєте підтримувати україномовний контент. Дякую, що не здаєтеся на україномовному контенті, тому продовжуйте залишати ваші вподобайки чи ваші дислайки відповідно до того, чи вам подобається інформація чи ні. І не забудьте підписатися на цей канал, бо я дуже старанно та саме головне завжди щиро розповідаю і стараюся передати енергетику прямо вам через свій телефон. Ох, друзі, друзі, сьогодні хочу вам розповісти про дуже цікаву історію, про дуже в загальному підняти цікаву тему. Я нещодавно спілкувався з канадцем, якого дружина є українка, і він буквально недавно, тиждень тому, повернувся з України, бо вони їздили до дружини його батьків, відвідати їх і в загальному подивитися, чи все це, чи все там нормально в них, і трошки давно вже не бачилися, знаєте, і просто хотіли поїхати до дружина до себе додому, і тим більше чоловік хотів її підтримати, не хотів, щоб вона сама їздила. І він мені розповів, що його багато чого здивувало, коли він був в Києві, в Україні недавно. І я хочу сьогодні вам про це розповісти. Він мені дав право та можливість тим поділитися з вами, бо це дійсно показує думку канадців, наскільки вони по-іншому на це все дивляться і наскільки для них багато чого є дивного. Я вас попрошу, після того, як ви прослухаєте це відео до кінця, залишіть свою думку на цю всю ситуацію. Чи ви дійсно погоджуєтеся з цим канадцем, канадцем, чи ви не погоджуєтеся з ним абсолютно? І як ви дивитесь на цю всю ситуацію, яка зараз відбувається в Україні? Чи це дійсно добре, що життя продовжується, що українці продовжують показувати і жити своє життя так, як вони можуть? Чи ви думаєте, що потрібно більше бути трошки більш таким спокійнішим і не дуже так все це показувати? І саме головне веселити. Звісно, що канадці розуміють, що таке війна, але він мені зазначив одне, що він не розумів, до якої степені це дійсно перебувати і слухати, коли ці сирени включаються, коли виключають світло в Україні, коли прилітає щось. Це дуже страшно, і воно його повністю змінило. Він тепер розуміє, що це таке бути в країні, де є війна на даний момент. І це дуже страшно для нього було, але він щасливий, що він міг це відчути в тому плані, що він більше розуміє український народ тепер, він більше може розповідати своїм друзям, і він буде продовжувати нагадувати про те, що війна продовжується в Україні, і що про це не треба забувати, і потрібно підтримувати і допомагати людям, бо багато людей, на жаль, страждають із-за цього. Але це не то, що його здивувало. Знаєте, що його найбільше здивувало?
Він розповідав, каже, що клуби просто включені, різні бари, все відкрито, люди ходять, розважаються. Коли війна, коли люди гинуть, і це його просто шокувало, що є така категорія людей, що там ніби, як він каже, ніби деколи так здається йому, здавалося, що там навіть і війни немає. Каже, що якась будова йде, будівництво, розвивається все. І він такого навіть не очікував. Він чомусь думав, що в Україні на даний момент все абсолютно йде в сторону того, щоб допомагати е, і перемогти цю війну страшну. І він не думав, що люди дійсно живуть таким самим, можна сказати, життям, як і тут зараз в Канаді, чи в Сполучених Штатах Америки, чи в Європі. І це його дуже сильно здивувало. Інше, що його здивувало, що е, українська прем'єр-ліга продовжує існувати, що грають в футбол, люди деякі ходять на стадіони, е, спортом займаються в загальному, е, бізнеси відкривають. Тобто життя вирує і е, ніби як і нічого не відбувається. Але, звісно, коли починає прилітати, коли починаються включатися ті сирени, це стає дуже страшно і зразу нагадується про те, що в Україні дуже велика зараз війна і страшна війна. І він, як канадець, він, він зазначив, що він просто ще до сих пір не може зрозуміти, як це все так працює і наскільки український народ є сильний, наскільки український народ є міцний і наскільки багато людей в загальному в Україні вміють жити абсолютно з любою проблемою, яку на них не кинеш. Це дуже така ситуація, знаєте, яка здивувала канадця, тому що він сказав, що якби в Канаді таке щось почалося, то, на його думку, зразу би абсолютно би всі потікали, ніхто би не ходив розважатися, люди би не почували себе так, знаєте, комфортно і не могли би ніколи привикнути до того, що відбувається. І це, можна сказати, він дав такий комплімент українському народу за те, що український народ такий міцний, сильний і продовжує показувати всьому світу, що не потрібно здаватися і що можна завжди знайти вихід з любої ситуації. Також він був вражений тим, скільки багато різних дорогих автомобілів він побачив. Він був вражений тим, що багато людей, велика різниця є в суспільстві між людьми. Тобто, з одного боку, є категорія людей, які він побачив, які є дуже багаті, а з іншого боку є категорія людей, які є дуже бідні, і яким потрібно не постійно не вистачає навіть грошей. Він бачив, каже, що ходив по центру міста в Києві і бачив старших, старшу бабцю одну, яка продавала квіти, і фактично він її запитав через свою дружину, дружина допомогла перекласти, що відбувається, вона пояснила, що їй не вистачає грошей, що їй дуже складно, пенсії недостатньо, вже в сім'ї майже нікого не залишилося в неї, на жаль, і вона мусить якось виживати, щоб мати хоч якусь додаткову буханку хліба і прожити ще один день. Він їй справді допоміг, те, що він зазначив, що їй дуже сильно допоміг, дав їй пару тисяч гривень, щоб вона собі могла е, купити нормально поїсти щось, і хоч їй хватило на місяць, на два вперед. І це розбило його серце, бо він сказав, що Канаді далеко дійсно до того, що в Україні є. І Канада, вона, знаєте, не знає, що таке дійсно біда і, і що таке бути в цій біді. Я думаю, що це відео вийшло цікаве. І знаєте, мені було дуже цікаво послухати думку канадця, який виріс тут в Канаді, який поїхав в Україну недавно і побачив все, це все на свої власні очі, бо для нього це було дуже цікаво, по-перше, і він дійсно побачив інший зовсім бік і не то, що він уявляв. І це, що я ще раз хотів донести в цьому відео, що більшості канадців просто не до кінця уявляють, що таке Україна. Деякі канадці чомусь думають, що Україна – це якась бідна держава, що українці, які приїхали з України, вони не мали ніколи грошей, тому тут почали їм давати різні такі дешеві різні речі, а інша частина українців є дуже бідна. Але канадці це до кінця не розуміють. І тому, щоб щось зрозуміти в цьому світі, треба побачити це перш за все на свої власні очі. І так я зазначав завжди про Канаду, що ви ніколи не можете дізнатися про Канаду повністю, поки ви самі це її не попробуєте, не побачите на власному досвіді. Надію, що відео вийшло дійсно круте. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.